Всім доброго дня, вас вітає канал ElectroFix, і сьогодні буду вам розповідати про свій паяльник. Ну, це такий паяльний міні-набір. Можливо, комусь жало підійде, можливо, комусь оловосмок чи паяльник. Тому ось таке от буде відео, загальне, чим я паяю, якими жалами і що я використовую е, для пайки. Я покажу, що я вчора паяв, яким я жалом. Покажу на одному чи на двох прикладі жал, що я паяю. Ну і отаке от буде в нас відео. Тому сідайте зручніше, беріть чайок, смаколики, а ми пігнали. Перше, почнемо із мого паяльника. Це в мене J C D дев'ятсот восьмий сто ватний, ви вже його бачили, тому я детально зупинятися на ньому не буду. В паяльних наборах ви можете про нього побачити відео. Я думаю, доволі буде вам цікаво. Далі, що в нас із основного інвентарю? Це в нас оловосмок, доволі оригінальний, доволі зручний, і на кінці в мене термоусадочка, щоб отой пластиковий носик не пропалити. Дуже зручний, дуже м'якенький, всім рекомендую. Тепер переходимо до огляду жал, які в мене є, для чого я їх використовую. Перше, я зараз візьму от павербанка свого, який я сам збирав, і перше покажу. Це жало типу К. Це жало призначене для таких більш масивних робіт і там, де компонент має багато ніжок. Це до прикладу, щоб вам показати. Паяв я вчора ось такого павербанка. Ну як паяв, ремонтував. Ось цю мікросхему я пропаював. Кондьорчика цього тут трішечки криво запаяв, але то таке і можна пролуджувати доріжки. Отже, по-перше, жало типу К використовується для е, ніжок, е, якщо їх багато, для залудження і для більш масивної пайки. Тобто для більш такої масивної. У нас є далі стандартне, але уменшене жало, я його називаю тип І. Це дуже тонке жало, призначене для тонких робіт, використовується для пайки, я би навіть сказав, в тяжкодоступних місцях, там, де вам потрібно щось дрібне припаяти, або, допустимо, мало місця і вам щось потрібно, якийсь там проводок, чи резистор, чи кондьорчик, щось запаяти. Ось таке от жало. Ціни я вам орієнтовні потім покажу на сайті в продавця. Жала я ці рекомендую, витримують температуру. І зараз я вам на прикладі покажу. Розберемо далі. Тобто, перше, тип К для е, роботи з багатьма ніжками, для роботи з доріжками, пролудженням і так далі. Дрібне типу І призначене для дрібної пайки. Далі е, в нас стандарт ось таке от йшло до паяльника. Я вам посилання не на всі жала залишу, я на магазин, там собі знайдете всі жала. Ось таке чорне йшло, я ще ним практично і не користувався. Це тип Б. Воно призначене для стандарту пайки. Тобто паяєте якусь ТПшку, чи айпішку, щось таке от. Тобто дрібне ви ним пропаяти чи з багатьма ніжками не зможете. Далі, тип жала три С.
Я вам покажу. Досить круте жало. Я ним пропаюю більш такі от масивні е, деталі. Це може бути якийсь, не знаю, дріт чи щось, ну, павербанка, е, дроти на плату припаяти. Ну, одним словом, ось така от в мене робота невеличка. Можна паяти е, ці польовики, транзистори великі. Собі будете бачити, що ним паяти. Ось стандарт тип Б. Бачите, як відрізняється від чорного. Також призначена для пайки дрібної. Після того, це луджена мідь, всі жала. І останнє це два і чотири D, теж призначене для такої більш масивної пайки. Паяю ним різні дроти, ну, одним словом, все, що паяється типом Б, три С, все паяю я і цим. Тобто хтось може по-різному використовувати. Якщо кому треба буде картинка, можете переходити в групу мою в Телеграмі, і там я досить цікаві посилання скидаю. Також там є досить цікавий контент, який ви можете для себе почерпати, скажімо так. Часом можете і свій скинути. Е, далі, сто ватний паяльник. Чому саме сто ват? Щоб підтримувати різні види пайки. Зараз ми перейдемо до тесту. Е, після того оловосмок, е, це вакуумний насос для припою. Натискаєте е, цю зверху, фіксуєте, підносите е, до паяльника розплавлений там, де припій, в розплавлений припій е, сунете, натискаєте кніпку і все, і припій забрався. Отже, ось такі от. Далі, що хочу показати. Тепер переходимо до практичної частини. Ви спитаєте, а на яких ти температурах паяєш? Дуже все цікаво зроблено в мене. Дивіться, цей паяльник, по-моєму, до чотириста п'ятдесят градусів максимум. Вчора, як я паяв мікросхему, пролуджував доріжки, для того, щоб феном запаяти, я пролуджував на температурі двісті шістдесят — двісті шістдесят п'ять градусів. Тобто я дивився, якщо дрібний компонент, то двісті шістдесят, щоб не перегріти. Якщо більш крупніше, то двісті шістдесят п'ять. На яких же я градусах паяю? Ну, приблизно двісті шістдесят — двісті сімдесят загальна пайка всіх деталей. Можемо, давайте глянути на чому. Ось такий в мене доволі цікавий набір. Е, якщо хочете огляди моїх наборів ось таких, можу буду показати. Давайте м, залудимо з вами ось МТХ. Давайте ми залудимо МТХ. Який я флюс використовую? Беремо припій. У мене припій е, м'якоплавкий. Ось такий мені були передали. І використовую ен сі п'ятсот п'ятдесят дев'ять або ще іноді смалець. Якщо кому буде потрібно дізнатися про цей смалець, я посилання на людину залишу. Якщо вам буде потрібно, ви мені там напишете. Я вам обов'язково посилання залишу. Зараз я залуджу доріжки. Але спершу дивіться, наносимо флюс сюди і сюди. Все рівно рано чи пізно це буде залуджуватися. Нанесли флюс, ставимо на низ. Я зараз ось так, я думаю, буде видно. Ось. І тепер беремо Нажало трішечки припойчику. Так, дивимось. Один. Дивіться, як файно лягло. Це не звертайте уваги, це відкрито для провітрювання. І два. Дивіться, як файно, гляньте. Потім собі взяли, змили і все, яка файна пайка. Зараз я ще тут прогрію біля самого багатообертового резистора. Ось, ось так от прогрів і все. Якщо нам потрібно забрати припій, давайте подивимося, як працює оловосмок. Отже, беремо, фіксуємо. Я зараз вам спробую показати, я ще ні разу в кадр не показував, тому що це досить буває іноді незручно. Ставлю сюди. Дивіться, приставили, прогріли. І тепер дивіться уважно. Чому саме цей оловосмок я обрав? Гляньте, забрався просто припій. Миттєво. Відсмоктало припій. І от ен сі п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Він виділяє запахи, якщо цікавить, кого я можу ще залишити на флюс, доволі цікавий. Я нещодавно побачив, собі ще не замовляв, зразу кажу. Він прозорий і без запаху, ну якщо кому потрібно. Він призначений для B G A пайки, якщо кому потрібно. Там ще є флюс на платі. Давайте, значить, назад залудимо. Це я просто вам показую для прикладу. Ось беремо, провертаємо плату, щоб нам було зручно. Один і два. Це буквально робиться пару секунд. Ну як вам? Мені здається, пайка чудова. Ось такий от міні-набір повинен мати кожен. Тому що десь потрібно дрібне, десь потрібно стандарт, десь потрібно масивне, десь потрібно мікросхему пропаяти чи щось пролодити. Ось, прошу. Тип К саме той, що вам потрібний. Який би я порекомендував для початківця. Це стандартне, тип І тоненьке і тип К велике. То я вже собі три С і два чотири Д для асортименту. Та й все. Далі я доглядати за жалом паяльника. Вимкнули паяло, повністю воно схололо. Якщо нас жало вимазалось саме, зараз я вам покажу на прикладі ось цього. Якщо в нас ось тут воно вимазалось, не там, де ми паяємо, а саме отут з краю, я беру просто наждаком щищаю. Ось тут наждаком, бачите, воно вже з часом, але все ж. А там, де паяю, я беру целюлозною губкою. Якщо де потрібно, в паяльних наборах має бути губка целюлозна. І ось, прошу. Ну, такі от справи. Тому треба три типи жал мати, а далі вже собі по бажанню. Тобто, ще раз, е, тип Б, Тип Б від паяльника, але чорне, воно довго вам не прослужить. Тип І для дрібної пайки. три С і два і чотири Д, там вже собі подивитись. Можливо, комусь треба якісь дроти лудити. Дроти я залуджую саме мідні флюсом еф три. Паяю я і луджу на двісті шістдесят — двісті шістдесят п'ять градусах та й все. Луджу я типом Б і луджу я типом три С. Значить, зрозуміло. Очищаємо паяло ось там, де паяти, целюлозною губкою, ганчіркою, або є така, як е, дьорка металева. Я не знаю, як його по-іншому назвати. Напишіть в коментарях, хто такий має і хто користується. Бо я ще читав, е, що з латуні. Ото було цікаво. Ну і, звісно, біля самої основи, там, де ми не паяємо, там можна спокійно наждаком собі зачистити. Це зовні, як я мию, ось це от саме кріплення паяльне. Берете губку кухонну, зворотню сторону, там, де вона така жорсткіша, наносите мило і просто вперед-назад, вправо-вліво собі прокручуєте і так миєте. Тобто я з милом це все бачите, як вимию, яке воно чисте. От жала єдине, що я не домив. Ну і оловосмок я всім рекомендую. Беріть з одною насадкою, не переплачуйте за три. Якщо ви будете з термоусадки чи з якоїсь, до речі, силіконової трубки сюди надіти, буде дуже чудово. Ви собі зможете взагалі з одною насадкою працювати. Не потрібно там переплачувати тим китайцям. Ось берете одну насадку, яка йде в комплекті, брав сам простий комплект, і надіваєте термоусадку або спеціальну, е, скажімо так, силіконову трубку, яка не боїться температури, що собі хочу прикупити. І все, і можете собі паяти з оловосмоком, користуватися і не боятися, що у вас насадка поплавиться. Бо без насадки на білому е, позалишаються, скажімо так, вигорілості. Вона просто поплавиться. Тому майте на увазі. Якщо вам потрібні поради по пайці, можете звертатися, що я буду знати. Якщо вам цікаво, на яких температурах можна спробувати попаяти, і що можна паяти саме, що я паяю, якщо вам це буде цікаво, то пишіть в коментарях, що покажи, що ти паяєш. Я вам покажу на прикладі, якщо буде час в мене, як я виконую паяльну роботу. Там, допустимо, як паяю якусь мікросхему. Ну, то рідкість буде, але все ж. Або якийсь ліхтарик. Всім дякую за перегляд, гарного дня, мирного неба, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та підтримуйте україномовний контент.